З одного боку, з, з, закон називається про посилення боротьби з корупцією, а з іншого боку, піднімається планка, з якої настає кримінальна відповідальність.
Так. А сума, яку росте. Так.
Якщо раніше це було півтора мільйона, то зараз лише з двох і двох мільйонів починається кримінальна відповідальність.
Ну це індексація. Індексація відбулася. Тому що інфляція.
То, тобто це, розумієте, це знов ще раз показує про те, що, ну, знаєте, індексація, індексація, але щось пенсії у нас зараз не індексуються, да? Або індексуються якимись смішними цифрами. А от для корупціонерів треба підвищити цю стелю практично в два рази. Ні, друзі, ну так це ж не працює. Тому, безумовно, я би закликав би президента України ветувати цей законопроект. І я думаю, що послаблень корупціонерам таким, в принципі, не повинно бути. І навпаки, треба посилювати справді е, кримінальну відповідальність за корупційні злочини. А у нас таке, таке враження, що влада робить все, щоб боротьбу з корупцією, давайте зробимо так, давайте поставимо таку планку велику, щоб ні один корупціонер туди не потрапив, а потім ми сказали, ну бачите, у нас корупціонерів немає.
Тут, тут, цю, тут цю планку треба було б понизити ще.